Ху-ху-ху. Такі кольори. Амулет ключик. Це дуже рідкісна знахідка. Монета лежить. Ще одна. Монетос. Монетос. А я її копаю, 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 а вона ось до. Ну що, усім вітання на моєму каналі. Сьогодні вирушив на пошуки. Місце перспективне, схил південний, чорнозем, тобто саме те, що ми з вами шукаємо. Ось така чудова місцина, чиста, можна походити. Сьогодні взяв катушку Голіаф. У нас розвідка, то подивимось. Тут я вперше. Не поїхав я в той ліс, де я знайшов серебрушку, тому що туди зараз не проїхати, чуєте? Все тає. Там просто багнюка буде, на моїй машині туди не проїхати. І щоб початок не затягувати, зустрінемось з вами вже на першій знахідці. Вам приємного перегляду. Так, не знаю, якийсь такий сигнальчик, я навіть не хочу сам дивитись. Не знаю. <laughs> Не хочу. Бо, по-перше, там, ось тут, зараз покажу вам. Бачите, що? Кришка. Вона б'є, ось, б'є як, ну, з відяєм, як, як мідяк. А тут, дивіться, вісімдесят шість. Мені такі сигнальчики трапляються раз в три роки. А чуєте, який він чистий? То це точно, точно щось буде цікаве, я думаю. Бачите. Монетос. Монетос. Чому вісімдесят шість? Дивно. Мідь та не дуже е, та й велика. Але що за номінальчик, я не знаю. Чесно, терти не хочу. Зараз, вибачте, це сніг і важко щось сфокусувати і показати. Ну, давайте спробуємо зараз в снігу і покажемо. Спробуємо трошечки її примочити. Видно, що дві копійки якісь. тисяча вісімсот п'ятдесятих років. Ну що, початок непоганий. Ось я починаю бути в шоці, хлопці. Дивіться, викопав сигнальчик.
Ось вісімдесят п'ять. Що це воно може бути? Дивіться, монета. Монета лежить. Ще одна. Як то кажуть, капуста, дивіться, який орел. А стан який просто. А це одна копійка. Дуже крутезний стан, бачите, який рельєф, бомба. Але вона повністю вся в такій земляних наростах. Треба чистити. Ну, слухайте, треба тут ходити і ходити. Я в шоці. <laughs> Що ось тут на окраїні, на початку. І пішла одна царська монета, друга царська монета. Будемо зараз тут більш ретельно ходити. Не знаю, вирішив записати, але зазвичай на даний момент тут під циферкою сорок це якийсь мусор. От. Бачите самі, що його копати онлайн. Звісно, могло би бути щось і інше, але що маємо, то маємо. А я її копаю, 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 а вона ось давно вже випала. Ух ти, це ще щитовичок. Бачите, тут є намальований щит. Напевно, що важко розгледіти. двадцять копійок. Тут щиток. І двадцять копійок. Вона просто злизана. Та й погано видно. Ось. Ну нічого, теж знахідка. Здається, в мене, знаєте що? Амулет-ключик. Амулет-ключик. Це дуже рідкісна знахідка. Ну, бомба. <laughs> Я жартую. Да, це звичайний ключик такий. Так гарно дзвенькав, бринькав. Бачите, зараз ходжу по таких склониках. Місце перспективне, цікаве, тому, тому є ще сили, є ще час. І не будемо його марнувати. Є ще одна знахідка. Зараз ми. Ось бачите, це монетка. Ось, ось. Її відбиток ось тут. Це якась радянщина. Бачите, дві копійки. тисяча дев'ятсот Тут сімдесят третій рік. Ось так. Дуже багато пробок, дуже багато. Тому ходимо, шукаємо. Ну що, вдруге всім вітання. Е, сьогодні я продовжую свою розвідку. Е, минулого разу я не дійшов до цього третього місця, бо в мене щось дуже почала голова боліти, і я поїхав додому. Тому не дивуйтесь, не дивуйтесь, сьогодні я ходжу з іншою котушкою Tiger два, не з Голіафом. Е, включився вже на, на новому місці, і в мене є перша знахідка. Будемо дивитись разом. Ось бачите, якийсь монітос. Тю! <laughs> Думав монітос. А це якась кришка. Ну нічого, все одно кольорова ціль. Така знахідка відкриває сьогоднішній другий день пошуку у розвідці. Не переключаємось, сподіваюсь, ще будуть сьогодні цікаві знахідки. Поїхали! Такий досить був поверхневий сигнальчик, дивіться. І що це? Точно, це монетка. Зараз з вами вскриємо та подивимось, що воно там є. Здається, що... О, випала. Може бути якась радянщина. Як думаєте, навряд чи це золото? Як бачимо, що і не зовсім та й молода монетка. двадцять дев'ятий рік, три копієчки. Ну, непогано. Фух, ну що, дійшов на таку вершину гарну. Зараз підемо далі дивитися цікаву місцину. Подивимося, чи буде там нормально ходити. Ну а зараз в мене такий невеличкий перекусик, тому е, хто також щось споживає смачненьке, всім також приємного смаку. Фух, так, серце заколотало. Але це, скоріш за все, біжутерія, дивіться. На жаль. Так, вона легка. Але, думаю, ну нічого собі, оце да. Якась така штуковина. Бачите, вона тут ще голочка зберіглася. Напевно, що щось таке радянське. Але як випало, думаю, охо-хо-хо-хо. Такі кольори. Дуже легенько. Ладно. Йдемо, шукаємо.